У Луцьку вночі теж був наліт ударних безпілотників. Через влучання фактично знищено приватний дім. У сусідніх будинках повилітали шибки. Попередньо минулося без потерпілих. І масований удар шахедами по Львову вночі в різних районах там вибухало. На кількох локаціях зайнялися пожежі, пошкоджені підприємства, житлові будинки та дитячий садок. Останню інформацію з місця нам зараз готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. В неї дізнаємося більше про наслідки ударів. Марічко, розповідай, будь ласка, чи є потерпілі і куди ж цілили росіяни цього разу.
Вітаю, Наталю. Це одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз неподалік вулиці Олени Степанівни, там досі працюють рятувальники. Територія огороджена стрічкою, далі не пускають, адже розбирають завали і обстежують понівечені будинки. За цією адресою один з найбільш постраждалих будинків, але також серйозні руйнування на вулиці Митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок в історичній забудові. Загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель, у них вибито понад півтисячі вікон. А також постраждали два промислові об'єкти та дев'ятнадцять приватних підприємств. На місці працює виїзна комісія міськради. Людям зараз пояснюють, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо їхнє житло нині непридатне. Пропонують також тимчасове проживання у готелях або компенсацію на оренду квартир. Офіційно відомо про чотирьох постраждалим. Постраждалих трьом надали допомогу на місці, а одну людину ушпиталили. Більше вже про цей масований обстріл розповім у наступних випусках. Наталю.
Дякуємо, Марічко. Будемо стежити і чекати більш детальної інформації, яку будуть повідомляти, зокрема, і Вова, і ти будеш з'ясовувати на місці влучань російських шахедів. Марічка Кужик зі Львова розповіла про один із наймасованіших нальотів шахедів на місто Львів.